Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Поки не забув, ділюся такою радістю. Сьогодні козаки відео скинули перше роботи системи обслуговування і заправки кондиціонерів, яке, яку ви накидали там тридцять тисяч гривень нещодавно. Так, буквально декілька днів, все, у них перша заправлена машина, це якийсь бусик, там літр з чимось пішло фреону. Так, діагностували втрати, усунули і заправили там літр з гаком фреону. І вони сказали, що на легковушку десь іде близько п'ятсот мілілітрів, на всілякі там хамери, бусики, вантажівочки, ну, до літра там з чимось, до, до півтора літрів зазвичай. І кажуть, з-поміж іншого, кажуть, ну, що найбільше тішить, це те, що з одного балону фреону, так, це тринадцять літрів, вони казали, ці тридцять тисяч вони окуповуються з першого балону фреону, якщо рахувати, якби ці машини возили в цивільні майстерні, заправляти, обслуговувати, навіть просто заправляти фреоном. Так, ну, бо вони знають розцінки. І ще я е, так здивувався, що балони фреону одноразові. Я так здивувався. Ну, я зрозумів, що от на Донеччині, на СТОшках балони з-під блакитні такі ресівери так висять. Просто на вулиці висять біля СТОшок, ну, тому що вони, виявляються, одноразові. Проте, і, я ж кажу, це абсолютно економічно доцільно, так, тому що козаки цю роботу роблять самі, з засобами, які мають, людським ресурсом. І головне, звісно, далеко не завжди і не всю техніку можна загнати на цивільні СТОшки. Так, це бойові евакуатори, це різні там бойова техніка, так, бойові машини там, з кулеметами, з усім всім всім. Плюс, відповідно, на СТОшках там черги. А нам треба на вчора, як зазвичай, щоб машини якомога скоріше верталися в бій. Тому, ну, це дуже круто, вони щасливі, задоволені, і разом з ними і я, і маю надію також ви, особливо ті, хто жертвували гроші під час того збору на систему цю обслуговування, ремонту і заправки систем кондиціонування техніки автомобільної, так, насамперед. Бо я, чесно кажучи, в бронетехніці взагалі не чув, що там були системи кондиціонування. Разом боремо і поборемо. Дякую.